Мурашка із книги Світлячок Олени Чепілки. Ніч цього разу видалася напрочуд похмурою. Величезні дощові хмари раз у раз затуляли собою місяць і зорі. Світлячок озирнувся туди-сюди. Він вирішив не надто віддалятися від будиночка дзвіночка, у глибині якого будь-якої миті можна сховатися від негоди. Мама й тато давно полетіли хто куди, бажавши йому щастя. Та чи прийде це щастя за такої похмурої непривітної погоди? Від поганого настрою у світлячка навіть і ліхтарик ледь світився. Де вже тут допомогти іншим? Хоча б самому не заплакати від страху й самотності. Може, надто рано мама й тато почали вважати його самостійним. Раптом світлячок почув, як під листком дзвіночка, на якому він сидів, хтось жадібно плакав. Світлячок збадьорився, запалив яскравіший свій ліхтарик і поглянув униз. На стебельці тоненької осики сиділа маленька руда мурашка. Гей, маля, ти чому плачеш? Хіба тобі не час спати? Де твоя мама? Де твій мурашник? Не, не знаю, хникала мурашка, витираючи слізки. Я загубилася. Ліс такий великий, а я маленька. Я побачила твоє світло і ось знайшла тебе. Допоможи мені, світлячку. Гаразд, не плач. Це добре, що ти на світло мого ліхтарика прийшла. Тепер що-небудь придумаємо. А спочатку лізь вище на мій листок, поки тебе жаба не злопала, і розповідай, де твій мурашник знаходиться, під ялиною чи під березою, а я вже спробую його знайти. Мурашка швидко витерла слізки, залізла ближче до світлячка і почала розповідати.
Мій мурашник знайти легко. Він найбільший та найзатишніший і знаходиться біля великого дерева. А як дерево називається, я не знаю. Мабуть, береза, а може і ця, як її, ялинка. Мама мені про це не говорила. Так, почесав потилицю світлячок. Ну, добре, якось будемо з халепи вибиратися. А ти давно лісом подорожуєш? І як це ти одна гуляти надумала, га? Запитав він у мурашки. Я давно гуляю, ще від ранку. Усі мої братики й сестрички давно в мурашник повернулися. Нам тільки на трошки дозволили вийти, на ліс подивитися. А мені, знаєш, як цікаво стало, я навіть і не помітила, як далеко зайшла. Мурашка ладна була знову розплакатися. Я, я додому хочу, до мами. Ясна річ. Ох, і дасть вона тобі прочухана, коли повернешся, засміявся світлячок. Нічого, я в неї пробачення попрошу, пообіцяла мурашка. Звісно, світлячок і сам не знав, як допомогти малечі, але намагався бути впевненим і веселим, інакше мурашка остаточно розкисне. Він лише на хвилинку задумався, прислухаючись до свого серця і звертаючись до Творця, як навчила його мама. І раптом зрозумів, чітко зрозумів, що треба робити. Сиди тут, мурашко, не йди нікуди. Не бійся, просто дивися на мій ліхтарик, а я полечу високо-високо, я, можливо, побачу твій дім. Я обов'язково до тебе повернуся. І навіть якщо ти не бачитимеш мого світла, все одно будь тут, чекай на мене, добре? Добре, пропищала, киваючи головою, мурашка. Біля ставка було всього чотири великих мурашники, усі їх добре видно з висоти, але який із них йому потрібен? Світлячок вибрав той, що ближче біля підніжжя старої ялинки. Підлетівши до мурашника, він спробував роздивитися його стражників, які мужньо охороняли спокій своїх братів і сестер.
Стражники, зажмурившись від яскравого світла ліхтарика, обурилися. Гей, ти чого це тут розлітався? Лети собі в інше місце, а в нас тут усі втомилися після робочого дня, спати хочуть. Це тобі, аби вдень спати, а вночі всіх будити, пробуркотав один зі стражників, велика чорна мураха. Пробачте, будь ласка, ввічливо попросив вибачення світлячок. Тепер я й сам бачу, що даремно вас турбував, але мені конче потрібно знайти мурашник, де живуть руді мурахи. Дуже нам треба знати. Ми народ, зайнятий трудящим. Нам ніколи одне до одного в гості ходити, на відміну від деяких ледарів, відповів стражник і відвернувся від світлячка, не бажаючи гаяти на нього час. Ну що ж, зітхнув світлячок і полетів до іншого мурашника, що був захований під гілками плакучої верби. Ох і грубіян цей мураха, увесь настрій зіпсував, ледарем обізвав, думав дорогою світлячок. А може, йому, стражнику, так і належало для солідності? Запитаю про це в батьків. Стражники іншого мурашника виявилися ще непривітнішими. Великі руді мурахи почали погрожувати світлячку, що затягнуть його в мурашник і з'їдять узимку, якщо він хоч на сантиметр наблизиться до їхнього житла. Про зникле маля вони й не чути не хотіли. Наші діти як діти, усі давно сплять. Ми взагалі найпорадніші мурахи в усьому лісі, заявили вони наостанок. Бідолахи, ви просто захворіли на гордість, зі співчуттям подумав світлячок і полетів геть. Розчарований він опустився на тоненьку гілочку верби. Ні, нічогісінького в нього не вийде. Чи не краще дочекатися ранку тут, а потім, коли з першими променями сонця згасне його ліхтарик, непомітно для мурашки повернутися додому і, наївшись солодкого пилку, заснути. Та через саму лише думку про нещасне маля серце світлячка защеміло від жалості. Адже мурашка з такою вірою проводжала його. Ні, він обов'язково повернеться з успіхом.
Раптом до світлячка підлетів його знайомий нічний метелик. Що, друже, ти сьогодні літаєш сам? Без тата й мами? Дозволь мені помилуватись твоїм ліхтариком. Ми, метелики, просто обожнюємо світло. Звісно, відповів світлячок, тільки недовго. Я дуже поспішаю. Я шукаю мурашник, де живуть руді мурахи. Мені треба повернути туди крихітку мурашку. Чи не про новий мурашник ти говориш? Там якась метушня увесь вечір. Стражники бігають туди-сюди, ніби когось шукають. Де ж це, метелику? А там, неподалік від тоненької молодої берізки, що біля ваших дзвіночків. Там іще зовсім маленький мурашник, тільки-тільки побудований. Злітай-но туди, порадив метелик. Звісно, зрадів світлячок. Метушливі руді мурахи-стражники були дуже вдячні світлячку, коли той привів, привів їхню маленьку дурненьку мандрівницю цілою і неушкодженою. Це твій мурашник? Запитав мурашку світлячок, показуючи здалеку на її будинок, який більше нагадував купку сміття, ніж солідне житло мурах. А вже ж! Заплескала в долоні мурашка. Це він! А як називається те величезне дерево поряд із ним? Я ще не знаю, посміхнулася малеча, показуючи на тоненький стовбур молодої берізки. Ех ти, маленька, погладив її лагідно світлячок. Ну що ж, біжи додому і надалі слухайся маму. Дякую тобі, світлячку. Я знала, що ти мені допоможеш. Твій ліхтарик так лагідно світить мені, що я навіть перестала боятися. Утомленим і щасливим повертався додому світлячок. Він відчував, що значить бути щасливим, допомагаючи іншим, навіть якщо це буває так важко.